Всім привіт, друзі! Перед переглядом відео хочу попросити вас підписатись на канал, а після перегляду написати в коментарі свої враження. Дуже дякую вам. Також не забувайте за лайки. Пока-пока. Хотів сказати на початку, що Андрій і Джейхун – це дві людини, які, можливо, найбільше вплинули на мене як на коміка. Просто хотів вам подякувати. Дякую, хлопці.
Це пранк якийсь?
Ні, просто.
Дякую тобі, Паш.
Я його на шмаль посадив.
Паша на мене. Да. А Паша на мене вплинув як на наркомана.
<laughs> Вони, до речі, доповнювали якості мого батька, яких мені від батька не вистачало.
Каже.
Наприклад, Джей вміє битися, Андрій
Е...
А я трахав його маму.
заробляти. <laughs> Коротше, такий формат, щоб ви розуміли.
Баті, баті впадло було.
Добрий вечір вам. Як вас звати? Олена, супер. Е, ви сама прийшли? Клас. Чому? А, тоді зрозуміло.
О, хочеш, хочеш?
Що що?
День народження.
День народження сьогодні. Давай, з днем народження!
Вау! З днем народження!
Хочеш, хочеш, я заспіваю?
Конечно.
Да?
Джей мене питає, хочеш я засп- заспіваю?
Хе.
Ну, конечно, хочу, Джей.
Да.
Серйозно?
Він дуже гарно співає.
Да, я сейчас...
Давай, Джей.
Е, да?
Ну давай, окей.
Не. Олена? З днем народження тебе. І всі разом. З днем народження тебе. З днем народження, Олена. З днем народження тебе.
Оці співи, звісно, як на комик, на коміка на мене хуйово впливають.
Та!
<laughs>
Ти думав, ну, спробуй без гейства цим займатися.
А скільки вам років? Вибачте, вже толпою пели вам пісню. двадцять п'ять років, супер.
Ого. Ну, нічого страшного, ви жінка.
Тож повернемось до питання, е, чому ви самі прийшли?
Та! Чекай, там я чув. Можемо забрати, якщо.
<laughs>
Я реально чув там.
І нормально привітати, сука.
Якщо вже двадцять п'ять, нахуй.
Е, так а чому вечір не вдався?
А, реально?
Ага.
А чо, а, а чо нас?
А чому, да? Чувак не любить тих, у кого день народження сьогодні.
Що, що, що?
Така хуйня.
Та пошел он, сука.
Да.
Хай розбереться в цьому житті, блядь.
Sorry.
Ні, це той тип, який зараз буде не сама, каже, да-да-да, тут уже місце займу зараз.
Ага. Да. Ха-ха. Порог комедії невисокий.
А, ти святкуєш завтра. А.
А.
Ну не так все хуйово, да?
Оце ти прикольно вигадала, але святкуй завтра, да? Хто в це повірить?
Але і завтра нікого не буде.
П'ят.
Те.
Просто сама завтра святкує.
Завтра в тому залі, поняв, в іншому.
Вам на скільки людей столик на одну? У мене день народження.
І кожен день каже, ні, я просто святкую завтра. Тут позитивні люди, гарна пара, ви пара? Ні, о, тим паче ми тоді.
Серйозно, ви не пара? Да.
Ви не знайомі?
Але пара.
Але я від нього вагітна. Ну така доля.
<laughs>
Всяке бо.
Тут важко пояснювати.
Сказав, забудь моє ім'я. А як вас так, просто так співпало, да? Ви самі прийшли і ви самі сьогодні прийшли, да?
І купили так квитки. Ну так на, треба познайомити людей.
А хтось? Ну зараз познайомимо.
Давай, Павло.
Так, а ви, типу, ви хтось з вас обирав поруч з ким сидіти?
<laughs> Ти тут, ти тут гость, братан.
Ха-ха.
А я не купував квиток, отак.
Тобі, якщо їжу принесуть, будеш в колінах їсти.
Ха-ха. Ха-ха-ха.
<laughs> А чого ви самі прийшли?
Та.
Як вас звати? Дмитро, дуже приємно. Дмитро, чого самі прийшли сьогодні?
Ви ж підкачані ніби. Ха-ха. Ха-ха.
Що у вас там за мішок такий великий?
Вообще не перебірливе.
Да, цікаво, які там плани на вечір.
І, сука, обідно, що мене хто забере, блядь. Так.
А вас як звати? А, на побаченні? А Дмитро про це знає? А, ви з собою на... А, ви, ви з цих, да?
І, і,
Ви з цих, да? Самі з собою на побаченні?
Дім... Дімончик, уберегли зараз.
і, Анна, і що ви думаєте, у вас секс з собою буде сьогодні чи ні? Як побачення проходить?
Ви собі дасте отак, що?
Ха-ха-ха. Ага, залежить, чи закрию я за себе рахунок, чи ні. Ха-ха-ха.
Ще є у Дмитра двісті сорок п'ять гривень.
Ха-ха.
Заплатити за... Що це?
Лонг-Айленд, мабуть, якийсь.
Лонг-Айленд.
Дмитро, хотіли б піти з кимось сьогодні звідси?
Ні?
Ні?
А що, такий настрій самотній? Щоб...
На отходах, блядь, залетіло, ви зайобуєте.
А чи... чи...
Ха-ха.
Метадона, чогось жорсткого.
Дмитро, чим займаєшся? Теж військовий. Давайте поаплодуємо.
Дякуємо тобі. Круто, можливо, щось цікаве було в тебе таке останнім часом, що можна на публіку. Ні? Окей.
А може була якась цивільна професія до того?
Ха-ха.
Мастер стиральних машин порнухи передивився, да?
Мастер! Ха-ха-ха!
Ха-ха.
Пішов на роботу чисто.
Ні,
Да.
<laughs> Гроші взагалі не брав.
ні, він... Ні.
Вісім років підходить, хоче працювати майстером стиральних машин. Хуй стоїть, понял?
Ні, так... Ні, він же коли бачив це порно, де застрявали стрілки, він такий, та це нереально, барабані, блядь, вот это, когда...
Не, он такой, не, ну, так это ж четырехлитровка, конечно, там можно.
Там ніхто.
А ви, Анна, чим займаєтесь в житті? В готелі? В якому?
Ого.
Чого? А що це, підпільний якийсь готель?
Ну, то цікавіше, ким ви працюєте в готелі?
Який?
Як називається?
А є керівник на рецепції?
Ну це ж
Тобто ви, по суті, просто на рецепції, да? А, вибачте, це заступник.
Це, це трошки позаду.
Заступник президента готелю на рецепції.
<laughs> Це трошки.
Не, старша по терміналу кажуть, Олена, карта. Да, сейчас винесу.
Ха-ха. Ні, це старша на ресепшені, коли
Вона вона.
А, ну.
трошки ззаду адміністраторів. Аліну, тут заповнюйте.
<laughs>
Попроси паспорт і дані.
Вибачте, вона. Вона сьогодні перший день, так?
Ну, в готелі точно, в готелі точно повинні були якісь випадки бути, ну, яскраві.
Конечно. Со шлюхами. І ж?
Ну, так розкажеш якусь історію, може? Тобі бажали, щоб тебе шахед?
Да?
Конкретно тебе одну?
А хто?
А що ти такого зробила?
Ні, ну тоді да. Просто.
Ха-ха-ха.
Ні, а може я не хотів поламати, ну я так
Ні, ну ти теж особисті кордони не переходь так різко. Каже.
розумію, просто там щось на бабки наїбало, ну зонтик.
А це хто тобі таке бажав?
Під солями?
Під солями?
Скільки у вас номер?
Єбать, а тобі не здається, що слово пані і під солями це з різних речень трохи?
А, а ресепшн і під солями.
Пані. Така поважна пані під солями, а?
А ресепшн і під солями. Це ж теж ніяк, поняв?
Це... Ні, ну нема... Стиральної машини питань нема.
А чого нікого не покликав? Тому що просто такий стан, ну це якось дуже неточно.
Чи день народження? Ха-ха-ха. Серйозно?
<laughs> Паша такий наївний, піздець.
Ага.
Він, він, до речі, такий.
Я б на третій раз повірив би.
Ге.
Ми б зараз співали б знов.
А на четвертий би подарував, подарував тобі п'ятсот гривень.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Клас, ну супер. Тут все, да, мабуть?
Ну, да, якщо
Да, дякую вам, що...
Да, я от хотів поговорити, от...
Давайте поаплодуємо цим людям.
Е... Близняшок.
одразу.
А як вас звати всіх?
Лера.
Ха-ха-ха. Даша, дуже...
Даша, чим ви займаєтесь?
Інтерн.
Супер. На кого навчаєтесь? Як як? А, окей.
А, ви прям по спеціальності.
А що роблять в рептилологічній, блядь?
Ну, сперму дивляться, якість сперми, да?
На? Реально?
тисяча сімсот?
тисяча сімсот платять, якщо сперму здати?
Тисяча?
Скільки? Ну, блядь, що, що,
Я б уже всіх...
Ха-ха.
сука, за дисконект? Я поїхав додому.
Ха-ха.
Е!
Що ви кажете? сімсот гривень за сперму дають цього? А чого так мало?
От і ж.
Чи конкретно ти маєш на увазі за мою сперму сімсот дають? Так це в цілому десять тисяч.
Це, знаєш, чисто, щоб втішити, ти здав, вони дали сімсот гривень і такі.
Да. Поняв, і то не за сперму, а контейнер сімсот стоїть.
Ні, да, дають...
Ха-ха. От ти...
Не, кажуть, іди домой, братан, блядь.
Ха-ха. Да.
А чого так мало сімсот гривень? Блін, потім... То ну я не знаю, ну потім з цієї сперми народжуються ж діти, правильно?
Людина.
Ну, не факт. А що?
За сімсот гривень? Ні, ну хоча з іншого боку потім ніяких претензій, нахуй, правильно?
Ну там? Ха!
А що ви хотіли? За сімсот купили, ну виросло отаке, сука.
Що хоч за сімсот гривень?
<laughs> Ну радуйтеся.
Ха-ха! І таке, всім привіт, це стендап.
Окей, ну прикольно. А щось хотів спитати, а якість перевіряється якось чи ні? Чи ви такі всі, блядь, по сімсот?
І якість сперми, і якість людини. Обов'язково повинна бути дитина.
А як ви... А, а.
Щоб бачили, що виросла нормальний.
А. Типу, без дітей?
М, І за це сімсот гривень, да?
Без дітей ви...
А якщо я трьохлітровий бутиль надрачу, то скільки?
шістсот.
Ні, ну я ж не знаю, як, як ви вимірюєте по кількості.
Створять, стро, створять невеличку штучну країну, поняв? <laughs> З Андрюхами всі. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. <laughs>
І всі ж здорові, поняв?
Всі льотають на Кія п'ять.
Нову расу вивели.
А ви конкретно досліджуєте сперму чи і забираєте її теж?
Цим займаються лаборанти.
А, лаборанти. Досліджують лаборанти.
Просто є кімната.
А ви що робите конкретно?
Спілкуюсь з людиною, підбираю донора.
Ага.
Тобто ви аналізуєте людину, правильно?
А х- хто б з нас трьох найбільше підійшов для.
Так треба сперму дивитися.
От чисто... Ні, ну...
А.
Чи ти хочеш якийсь конкурс влаштувати?
Ну, да. <laughs> Не, мені цікаво вообще, може.
Ха-ха. Спочатку вгадати, де чия.
Хай щас, хай скажуть.
До речі, є жінки, які приходять і вони не обирають. Вони кажуть: виберіть самі, хто вам понравиться.
Реально, на свій смак виберіть мені. На свій смак, да? Да.
Ага.
Мне така, щоб не приторная була.
Ха-ха. І щось цитрусове.
Як кальян обирає, з холодком.
Ха-ха, а як ви саме от людину, що ви, про що спілкуєтесь? Які от критерії саме спілкування мають бути?
Здоров'я, лише здоров'я.
А якщо він людина здорова, але погана? Типу явор, але здоров'я заєбісь, завжди було. сто двадцять на вісімдесят железно.
<laughs> Діти є, да.
Я вор, да, тому не здаю сперму, а краду у вас.
Ха-ха. Все, відвернулося, от, що це?
Ви на...
Ха-ха. Та подрочить за гроші, що завгодно зробиш, блядь, лиш би прийти.
Конечно, прикольно.
Все життя будеш.
Подрочив ще сімсот далі. Мат- Гематогенку, може, якусь ще, да?
Я б тільки там і дрочив, якщо чесно. Я би щас же. У мене щас було пару лямов, блядь, уже.
Ха-ха-ха.
Моїм ритмом.
Добре, а ви?
Каріна.
Каріна, дуже приємно.
Каріна, дуже приємно. А ви чим займаєтесь?
Я колишня вчителька.
А як це колишня вчителька? Звільнилися просто, типу, да? А ким?
Дуже цьому рада.
Чому?
То, що на вісім тисяч особо не проживеш.
А.
А, ви, ви в якихось молодших класів були чи старших? А що викладали?
Серйозно?
А двадцять один на сорок дев'ять скільки буде? Тих, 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 що, що?
Вона зараз така, все, я звільняюсь, блядь.
Ні, ну це можна, до речі, порахувати. Скільки?
тисяча двадцять дев'ять.
Ти думаєш, я не бачив, що вона в калькуляторі це зробила?
От така щас система освіти.
Ні, і, ні, ні, ну ти індіга, піздець.
Ха-ха.
<laughs>
Дуже класно.
Ні, ну якщо ти дітей навчила так списувати, то це ж теж так собі навички, да?
Що, були в школі якісь історії, можливо?
Да, ну, да.
Розкажеш щось?
Це ж старші класи, там уже трахаються діти, да?
Ну да.
Конечно. О, є окремий предмет.
В шостому уже трахаються?
Ми навчались дистанційно, і виходить, тільки через камеру я бачу дітей.
А.
Тільки через камеру бачиш.
А вони що, вк- їбать ви наглі, сука, вмикають веб да?
Ну вони паралельно стрімять, понял?
Тоже
І що?
Нет, ну він просто каже, можна вас теле- ваш телеграм? Кажу, зачем? Ну просто. Я говорю, ні, скажи, для чого тобі мій телеграм?
хочу зробити приємно.
Це учень?
Я хочу вас взломать. Говорю, взломать, щоб що? Говорю, що ти хочеш? І він каже, ну інтимки ваші.
Зламать, блядь.
Я сижу така, думаю,
Який він тупий, нахуй. Ну, ця людина вже, мабуть, у в'язниці сидить. З таким рівнем інтелекту. Я хочу банк цей пограбувати, поняли?
Ну да.
ну, пісні мені включали такі всякі з компліментами.
Пісні з компліментами це які?
Я тебя трахнул, сука! Вот такі там, там жорсткий реп.
Вона так компліментики.
Ну, комплімент... Компліментарні.
Ха-ха. Приємно було, дякую.
Та. Ні, я не знав, що реально за шостий клас ви прикололи мене. Я не знав, що діти...
Швидше.
Братан, конечно, я...
Да. Я не знаю.
Може я...
А це скільки років? Це десь дванадцять, да?
Да, дванадцять.
Я, можливо...
Ну, тільки, тільки дрочить почав дванадцять.
Да, і в тринадцять я вообще.
В тринадцять вже кинув. тринадцять вже кинув. Ну, отак от вирішив просто.
Поздно?
Я, ну я...
А ти у скільки? З двох років дрочиш?
Ха-ха. Ха-ха.
Ще в, ка- в коляскі вже прискав, нахуй. От хлопці, які з вами. Як вас звати?
Да, добрий вечір вам.
Денис, дуже приємно. Давайте Денису поаплодуємо.
Да, клас. А вас? Ви ж також, да, ви в п'ятьох. А вас як?
Мы...
Дімон. Так, ну хлопці, таке питання. Вас же двоє, дівчат троє.
Ні, то трошки далі подивися.
А, а, так а там же.
А я так розумію, ти раніше за всіх, да, приїхав?
Ха-ха. Ха-ха-ха. Ну там же от і.
Ще трошки, братане, треба субтитри на тебе накладати, бо я вже ніхуя не розумію. А як так сталося, що всі тверезі, крім тебе, в компанії у вас? А? Конфлікт з водкою? Ну давай, дай і пізди, братан. Я відчуваю, що ти можеш бути переможцем. Братан, от я на тебе дивлюся, мені здається, ти ще ніколи водки не програвав, реально.
Ну це. Ха-ха-ха. Ха-ха. Ну.
Да я ж бачу, оху... Ні, те, що ти кайфуєш, то понятно, братан. Мені здається, ти в такому стані сам би в квартирі сидів би і теж кайфував би. Конечно.
Руки исполняй!
Мені здається, просто у такому стані і в ліфті самому їхати. А ти такий, хуя, я шо в... Я в ліфті, народ!
Стоп, поїхав, стоп, поїхав.
Кайф.
Всі кнопки.
А ви всі прям одна компанія, да? Єбать, ти так сказала, ніби хочеш вийти з компанії, але тобі кажуть, як на офісах, ми тобі ноги поламаємо. Ти будеш з нами завжди дружити, на. Добре, дякую тобі.
Окей, да, дуже гарного вечора вам, супер, оплески ще.
Дякую вам, хлопці. Там залишилась ще дівчина і хлопець. Будемо чи ні?
Е, а, з цієї компанії?
Да, з цієї компанії.
Да, ну давай, хочете поспілкуватися?
Хочете поспілкуватися трошки? Да.
Да, давайте.
Давайте, як вас звати? Дар'я, дуже приємно.
Дар'я, дуже приємно, супер.
Дар'я, чим займаєтесь? Який саме?
От і поспілкувалися.
Просто ви.
Що, поїхали?
Ха-ха. Терапевт, ви ж діагнози ставите, правильно? А який найдивніший або найрідкіший діагноз ставили в житті?
Давай, розкажеш якусь парочку?
Ну, колись я чергувала сутки, добу. І в три ночі, а у нас там були укриття, з розом.
Єбать.
Ха-ха. Ха-ха.
Стільки по на нас. Ми не заважаємо тобі? Вибач, що ми шоу знімаємо, добре?
Да не, мне, блядь, телефон при...
Та це охуєть можна, ну це пі... Ну отака.
Брат, я сижу за столом, пью, сука, себе отдыхаю, диктофон приносят, сука, ложат на стол и просто и съебались.
Ну.
Ну отак от зараз журналістика працює.
Ха-ха.
Так журналистика, все, тогда мы продолжаем, да.
Ну, конечно.
Супер.
Ні, якщо що, диктофон не, не лякайтеся, кладуть просто, щоб краще записати звук, бо ми це знімаємо.
Да, щоб було нормально.
Я просто не знав, я, я перший раз на стендапі.
Да, ми вам пояснюємо. Камери вас нікого не знімають, тільки звук пишуть.
Да, перший раз на
Да.
Камери вас не бачать.
стендапі не знав. Знав би, знав би, проігнорував би.
Я ж по, я, я відчуваю, що ви перший раз на стендапі.
Ха. Проігнорував би подію. Ха-ха.
Блядь, ну він, він дуже п'яний і, і, і дуже відкритий, поняв?
Ха-ха.
Я не розумію, я, мене, мені то, тебе любити чи ненавидити? Я не, не знаю, що... Що, що кажу?
Ха-ха.
Ах.
Ха-ха.
Поставь еще раз эту песню.
Щоб нормально пацанам звук записати. Придумай що-нибудь, сооруди.
Охуєнно.
Так, які бували випадки, можливо, цікаві?
Та різні білочка хватала.
Ну ми бачимо.
На роботі. <laughs>
Та, да, білочка хватала, здавала, що тебе записують.
Окей, коротше, безпечні дози вживання щоденні алкоголю, які щоб.
Щоденні, блядь.
Да, да.
Безпечні щоденні.
<laughs> Да, ну, типу.
Погодин.
Є, що ж тобі мозок диктує, братан?
Ха, нема сенсу питати інші дози. Ой, супер, ну дякую вам, ще раз дякуємо, гарного вечора. Не будемо вас турбувати, кайфуйте. Давайте сюди, будь ласка, диктофон.
У мене є питання. Я була на побаченні і сказала, що мені чоловік не сподобався.
Давайте.
Він мені на прощання купив квіти. Він просто зламав мій мозок. Нащо ти
Зараз будемо розламувати головоломку цю.
А як, розкажіть, побачення, як це було взагалі? Побачення йшло погано, да?
ще дід? Він старший на дванадцять років за мене.
Так це не дід, блядь, що ти?
Все, Паш, не заводься, хорошо.
Ха-ха.
Давай, це маленька дівчинка, не надо.
Та ні, ну що за хуй?
Хорошо, все хорошо, братик.
Нормально все йшло.
Братик, все хорошо, не надо.
Окей, а скільки тобі років?
двадцять чотири.
Йому, значить, тридцять три, да?
тридцять шість.
тридцять шість.
А Паша тридцять вісім, до речі.
Ну я рах...
Він же не дід, він прадід.
Так, і що? І він дорослий, і тобі не сподобався, бо він виглядає дорослий.
Ну, я вирішила ризикнути, тому що колишній мене кинув. І я така, окей, спробуй постарше.
Чого? А чого він тебе кинув?
Окей, тридцять плюс спробуємо. Кажу, ні, вибач, це не моє. І чувак просто такий, а воно.
А як? Ти сходу бачиш, пробуємо, що?
Тебе що, внуки відпустили так далеко? Ні?
Ти приходиш на бачиш, він в газеті сидить, сука, в очках.
На лавці голубей кормять.
Знайш... Знайшла в кармані в нього <laughs> записку з адресою. Куди повернути треба потім.
Тільки почалось побачення, він такий, я пісять хочу, відведи мене.
Подержи катетер.
Ага, сміні мішок, блядь.
Ні, я просто забула, скільки йому років, бо забула подивитися його анкету.
А він тебе одразу зовнішньо відштовхнув? Чи ви
Чи...
Ні, зовнішньо він взагалі, типу, клас.
поспілкувались? Але почав, почав щось розумне казати, і ти така, мені боляче в голову, ти мені не подобаєшся.
Ну, а він що сказав, да?
Так а що, чим тобі просто цікаво, чим він не сподобався?
Що він таке зробив?
Да, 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 що було?
Ну, я не знаю, я сижу і думаю, чувак старше мене на дванадцять років, якого хуя я така?
Раніше було краще. А, тобто він нічого поганого не зробив.
Ні, ні.
Просто класно себе вів, ти така.
Ну, у нього дитина є, ну come on, ну що, дві буде?
Да.
От спорим, якби чоловік таке казав, зараз би всі пошов на.
Йому якраз зручно, якраз зручно буде, він вас обох буде виховувати. Типу, листя жовте, це осінь називається.
Ну, якщо у нього є. Якщо у нього є дитина, це вже. А чим він займається?
Бо він охуєнний, бачиш, і ти запам'ятала.
Не знаєш, ти навіть не слухала. Ну, правильно.
Щось на англійській там працює.
Щось на що?
На англійській, що то оці комп'ютери, поняла?
Ні.
Тупой, сука, лох якийсь, блядь.
Ні, ну це. Ти йому подарунок зробила, що не зійшла.
Та... Тачка низька, блядь, непрактична. Я не знаю, що з нею.
Я можу розповісти продовження, бо
Да, звісно.
Да, давай.
потім була, кажу, типа, от я голодна, він каже, давай я тобі доставку замовлю. Дос- Замовив мені мілкбар на роботу.
Угу.
Ну круто.
Ого. А ти хочеш на негативні коментарі нарватися, да, зараз?
Да, і чи...
Так він не старий.
Ха-ха-ха.
Старий був би, якщо він тобі Наполеон салфетки би на роботу привіз.
Ха-ха.
А так, їбать, мілбар, ніхуя сі.
Якби пиріжочків привіз би.
В судочку.
Так, а, а мені, я не розумію просто, наскільки це важливо, якщо просто цифри відрізняються, якщо людина гарна і виглядає гарно, і говорить все
Полотенце.
Так, ну якось важливо.
гарно.
Ні, ну якщо мені двадцять три.
А якщо він тебе, то тебе б на сказав би, що йому двадцять вісім.
Да.
То жила б отак от і думала, що йому двадцять вісім.
Е, що, у вас, ви чим закін... Це все закінчилось чи ні ще? Чи це в процесі ще?
А, він мені ще, він замовив мені проєктор космонавта ще на стелю.
Давай його наберем.
Я забрала вчора.
А?
Замовив тобі космонавта на стелю? Ну, ну ти подарунки приймаєш, да?
Ну, вони недорогі, ти не обольщайся.
Типу, все нормально.
Це в тему триста гривень.
Ти ж...
Це все дає мені.
Петля затягується, ти маєш розуміти.
Mm.
Він каже, я тебе доб'юсь, я кажу, ні.
Ні, ну космонавтам на стіну це довго, звісно, бо треба...
Ні, це він тут теж дурачок. Я тебе доб'юсь, космонавт з тему, блін.
Це космонавт, що це? Це, це,
Ну,
Що
це те, що...
да, да, да.
світильник, понял?
Да, так це прикольна штука.
А, ну Андрюху б добився б уже, бач.
Ну да. Андрюха?
Я знаю його.
Ха-ха!
Мілбарка ху... Мілбарка ху... Що?
Дай номер типа.
Ха-ха.
Три космонавта осилит?
Оце ти пройобуєшся.
Ні, ну мені здається, просто треба тоді людині пояснити, що нічого не буде. Бо приймати постійно подарунки просто і давати надію.
Да, да. Поясни через те, що він дорослий, він зрозуміє точно.
Так пояснювала ж, не хоче боротись.
Пояснювала, ні-ні-ні, він бореться.
А як тебе звати?
Аня.
Аня, супер, а що в тебе? Як ти ставишся до цього? От тобі б таке.
Ой, чесно, в її житті стільки всього відбувається, що це ще взагалі лайти. Це ми вам там озвучимо.
Ну ладно, да, дякую. Давайте поаплодуємо, супер. Класно, що прийшли. А ось подружка прийшла, яка розраховувала, що з нею не поспілкується.
Вона спеціально пішла, щоб це не застати.
Да, да, як вас звати?
Щас людей.
Ха-ха.
А прізвище?
Ха-ха.
Ой.
Оце та сумна, яку постійно заспокоюють.
Ха-ха, да.
Та все буде нормально.
Это пизда.
Блядь, нема грошей на рахунку, а мені треба мамі подзвонити.
Я не знаю.
Чим ти займаєшся?
Кожен день.
І як тебе звати? А що-що?
Настя?
Окей. А чим...
Тобі хуйово?
Та?
Ха-ха. Ха-ха.
Тоді не уявляю, як тобі коли хуйово.
Ха-ха.
Це вообще сильно помітно.
Якщо це для тебе, ну супер. Тоді супер, що ти кайфуєш сьогодні.
Ні.
<laughs> Настя, Настя, у вас є чоловік, хлопець?
Ха-ха-ха.
Колишній чоловік.
Тепер хлопець.
Колишній чоловік є?
Був чоловіком.
<laughs> Понизили по службі.
Обнулили.
А, а ви його змушуєте вмиватись з пінкою?
А ви спілкуєтесь з колишнім чоловіком?
Ні?
Ну да.
У вас діти є?
Ні.
А, просто підтримуєте зв'язок, да?
Ну да.
А чого розійшлися?
Дорослий.
Довго разом були?
Вісім років.
А чого розійшлися?
Ого, реально довго.
Він мене покинув.
А?
Він мене покинув.
А чому?
А через що?
Ну, так вирішив.
Що, що сказав?
Просто так вирішив.
Да.
А ти так кажеш, ніби і не проти була. Він такий, я йду, отака, ну окей, я, я тоді стілю на одну, да, завтра.
Ну, так лягла карта.
Добре.
Вісім років разом.
Ти чашку забираєш чи ні? Ну все.
Ні, ну він же якось це пояснив вам?
Серіал додивляю.
Чи просто сказав, просто нема вже ніяких почуттів?
Втомилась людина.
А?
Втомилась людина.
Втомилась.
А, а від чого він наказав?
Від мене?
Ну, да, вибачте. Ага.
Але дякую за відверто.
Це найхуйовіший психолог, поняв?
Да.
Якийсь дуже дешевий, який.
Ха-ха. Ні.
Тому що він мене ненавидів. Ну, наверное, да, наверное, ненавидів вас. Ну, важко вас любити, я вам так.
Психо... Психолог, який дивиться правді у вічі завжди.
Да, він каже, та вже, наверное, ви нікого не найдете, я вам так скажу.
А ви...
Платіть за сеанс і пиздуйте нахуй.
А ви самі, а ви самі розумієте, ну, від чого він втомився, от реально.
Точно. Не, ну що це, може, піліла його. Отак, бувало, що приходить.
Може, ти ревнива дуже.
Може, може казала, ти не приділяєш мені уваги, а сама в тік-ток заліпала весь вечір. А...
Може, от, от это на...
Зараз просто свої, да, проблеми озвучу.
<laughs> А він тільки, а він тільки...
Не можна?
А може ти просто, ну, типу, він багато заробляв, постійно працював, а ти ніхуя не робила.
Або він тільки...
Давайте виговоримося, пацани.
Каже, каже, ти за своїми озерами приходиш на своєму піздіті, блядь.
Да, да.
Такого не було, Настя?
Або тільки приставку включає, а ви двер'ю бах, сука!
Ну, я останні два роки справді не працювала.
Ти не працювала, да?
Ну, останні два роки так.
Питань більше нема взагалі.
Хлопця виправдано.
Він втомився не від тебе, він втомився просто по життю. А ти зараз що робиш? Працюєш?
Працюю.
А що ж ти раніше, блядь, про це не думала? Не можна було, блядь, раніше про це подумати?
Що, що?
Працює, каже. Ого, а ви болю, болюче розходились чи після вас?
Звісно, болючі бабок ні нема.
Так, в смислі, він мені до сих пор гроші кидає. Ви що?
Кидає гроші? Скільки кидає?
Ну, а це вже наше.
Ну там на метрошку двадцатку закинути.
Ну.
Раз на тиждень на стійки сто тридцять п'ять. <laughs>
Їду шукай сама.
Ні, ну це типу більше п'ятисот баксів на місяць.
Ну да, десь так.
Десь так.
Типа більше, ніж ти заробляєш.
А його мотивація яка в цьому?
Тоді про роботу ти спізділа виходить.
Ні, ну я працюю, чесно.
Да.
Ну ти на похуй працюєш, якщо тобі більше п'ятисот баксів кидають. Ти такий продавець-консультант, яка...
А є... От мені цікаво просто, а як ти вважаєш, скільки це повинно ще тривати? Чи до кінця життя?
Ну, скільки йому нормально, стільки і триває.
Чоловіки, поаплодуйте, хто вважає, що якщо розійшовся з дружиною, то можна і ще там рік-два платити гроші?
Ну прикол. Денежку закидывать.
Поаплодуйте, хто вважає, що це ок? Хто вважає, що це хуйня? Я з вами, бля.
А ти аплодував? А, ха-ха-ха, красавчик.
<laughs> Не Красавчик.
Ні, тут риба...
Ти, ти як так поаплодував, що ми побачили, а вона ні? Це охуєнно. Да, дал крюка мені.
Так ні, чуєш, так він, Паша не аплодував, але рибак рибака, він теж, вони бачать це.
Да, взагалі не аплодуй наступний раз.
Да.
Почуттів вже нема до нього, да, ніяких?
Може я?
Є, да? Але чому думаю?
Почуття тривоги, коли по п'ятим числам не заходить. Вона така, блядь, треба буде міритися, сука.
Так, добре, Настя, дякую тобі.
Да, клас, гарного вечора.
Гарного вечора, дякую.
Супер, друзі, це було все.
Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо, що приходите. Гарного вечора.